Всім привіт із сонячної Італії, але сьогодні у нас вона вже дощова. Перед цим в мене було відео, реально сонечко, класно. Мені здається, в Італії знімали 12 місяців. Дуже міняється погода. І тако за цілий день може мінятися погода. Зима – це дощ. Я таки викупила піжаму. Лише 12 євро віддала. У нас є конкретно китайські магазини, де не пишуть «приїхало з Китаю», написали «Made in Italia» і запустили. Конкретно китайський це. Чому я не могла наважитись на цю піжаму? Я згадую, там за останні часи я купувала 3 піжами, які, да, там є матеріали, які впоперек чи вздовж шиється, що після першої стірки воно підскакує, отут широке і отаке. Читаю коментарі, хочу почитати коментарі в цьому відео. Чого в піжамі? То що ще не переділася зранку. Думаю, поки я буду передіватись, поки я буду готуватися щось виписувати, коментарі. Треба йти, сідати, зачитувати і писати. Тим паче сьогодні неділя, там мій партнер вдома. Тим паче, да, я живу в таких умовах, що в мене вскрізь це якби робоче місце. Робоче місце блогера. Взяв з собою лампу і пішов. Напевно, не могла навіть піжаму купити. Одну тільки носила, і то вже з такою силою. Клас. Вона, це тепленька, це баєчка під низом. Вона реально тепла. Довгі штанці. Я 1,75 м, піди найди. Довгі штанці, тут лягли класно, нічого не йорзає. Рубашка, ну для мене ця рубашка, знаєте, чимось схожа на те, що ти десь відбуваєш в якихось місцях. Не знаю, рубашка в мене асоціація, хоча неправильно. Класно, воно по фігурці, все супер. Дівчата, бажаю всім знайти свою піджамку. Коментарі. Значить, це відео із магазину з речами. У нас тут є в горах, тому зайшла, просто зняла <laughs> маленький контент. Що в мене з цього вийшло? Якісні речі в цьому магазині, напевно, краще, ніж у нас. Краєвиди неймовірні. Це пише Ukraine Vintage, а вона в Австралії. І там можна зайти до неї і побачити. Мамма мія. Ой.
Не хейтіть все українське, пише Ярослава, наш постійний глядач. І, здається, вона навіть дивилася Надю з Австралії. Ну, це ж треба таке написати. Що за звичка? Все своє недобре, а от там, в Італії, таке все класне. Та й в Італії всього повного китайського говна, а в Україні стільки своїх якісних речей. Розуйте очі, підтримуйте своє. Так, Україна славилась своїми якісними речами, але, на жаль, під іншим брендом. Чомусь виробникам не хватило розуму зробити свій бренд і продвигати українське. Дуже багато українських речей продавалися під маркою Італія. От чогось Італія собі зробила бренд, що Італія – це бренд. Ну, Італія – це дійсно бренд. А взагалі всі речі, всі виготовляються в Китаї. Просто вони якісніші є і неякісніші. От ті всі навіть взуття марки, що зараз невигідно самим країнам те все робити, що вигідніше замовити в Китаї, вони тобі зроблять прям супер-пупер все, прям хороша якість і продадуть. Є як хорошої якості, так і поганої. Ну, це те, що я чула, і таке. Ну, я там відповіла, людина обідалась і, напевно, вона пішла від нас. Але ми не хейтимо тут. Рідкісне таке, рідкісне. Пише Катерина з Ірландії, теж веде свій блог. Дуже видно, що речі справді якісні. І ви знаєте, я так задумалася, у нас тут магазинчиків небагато, але є магазинчики, де реально зайти можна, де буде скидка, де буде якісна річ, і ти собі щось вибереш і купиш. От саме в цьому магазині, що я показувала, все, що я там купувала, да, за там крайніх 2 роки, десь 5 речей, я всі їх з задоволенням ношу, тому що ми знаємо, да, як та піжамка, що в мене раз збіглася. Ну, добре, що я дівчата в Україну передала. Та й таке. Мені дуже подобаються італійські кольори, це прикрашає наше життя. Так, я намагаюся, я чорне взагалі намагаюся не носити, не ношу. Але коли бачу італійців всіх в чорному, то якось так трішки сумно стає. Тим паче, що корів вони не тримають, навіть живучи в горах. Так, Женечка попросила ціни відразу казати, буду вчитися, буду казати ціни. Просто якось так це, хоча мені там продавщиця дозволила познімати.
20 числа, десь 20 січня. Ірпінь. В нас мінус 8. Потепліло, але за сутки вранці було світло 40 хвилин. Женя, тримайся, важко, не падайте духом. Я пишу. І чим Женя мене порадувала, нас не доб'єш. І слава Богу. Доброго ранку, Оксаночка, доброго ранку, Женечка, завжди доброго ранку. Ой, який рожевий гарний светрик. От Катерині сподобався светрик. Дякую вам за відео. І я вам дякую, дуже вдячна. Такі в Італії речі кращі, ніж в інших країнах Європи. Ви знаєте, є ж оці гіпермаркети, можна там загубитися. Так само і тут, я думаю, в Італії теж є гіпермаркети здоровенні, де можна загубитися. Ну, я ж кажу, є китайці самі приїжджають, відкривають здоровенне приміщення, одежа, інструменти для будинку, щось. Ти туди заходиш, дивишся, ну те ж саме висить по типу в італійських маркетах. Конкретний китайський магазин. Вітаю, Оксана, о, вибір пряжі гарний. Я б в тому магазині була б частим гостем, пише Юля з Харкова, яка теж веде свій блог. <laughs> А стосовно теплих шкарпеток, то я сама собі вже давно то в'яжу. Да, в Юлі навіть є в'язальний канал. Я не знаю, я на нього не підписана. Він мені ще ніде не висвітлився. Так, ще в цьому відео з магазину я розказувала про карнавал, і я трішки там забрехалася. Чого я от вирішила взагалі по коментарях знову пройтися, тому що я от забрехалася про карнавал. І от дякую тим, хто да, 100 років вже живе в Італії, вони можуть інших українців так гарно виправити. Ну, чомусь відчувається от енергія кожного листа. Можливо, я неправильно його сприйняла. Давайте про це говорити. Раз це соціальні мережі, соціум, стоїмо лицем до соціуму, давайте про це говорити. Значить так, поїхали. В Італії карнавал кінець січня, середина лютого. І не за неділю до Пасхи, а перед постом. 100%. Я от тут напутала, не перед Пасхою карнавал в Італії, а перед постом. От виходить оцей, да, жирний тиждень. В нас перед постом ми козу водимо, у нас масляна, жирна. Ну, це теж мене там виправили, що я теж неправильно щось це є, але для мене асоціація, що ми козу водимо, у нас масляна перед постом, жирний тиждень, ти нажираєшся і далі до побачення телебачення. Я просто коли жила в Україні крайніх 10 років, я постилась, конкретно постилася. Лише православні так строго, як буде українською, постяться. Католики постяться так, як православні живуть без поста.
Середа і п'ятниця там риба, яйця, ну от головне без м'яса. Середа і п'ятниця – це в католиків такий піст. В православних це взагалі все, що походження тваринного, взагалі ти 40 днів не вживаєш. Взагалі, тваринки взагалі, ні молоко, ні м'ясо, ні сир, ні молоко, ні рибу. Лише там 2 дні є свята за весь піст, а їсться рибка. Все. А тут мені просто було, ну, смішно для мене, тому що я це все пройшла і якось отак. Але це їхня культура, круто. І ви що, не дай Бог чоловіку бутерброд з м'ясом положити в піст на середу чи на п'ятницю, він голодний залишиться. Ну, він звик так. У мене подруга є, яка одружена з, якби, троюродним братом мого чоловіка. Її чоловік вдома в неї їсть все підряд без розбору. Вона від мене вперше через 20 років почула, що є таке. Ну, то й почула, то й почула, що я їй тикать в око буду чи що. Ну, а от чоловік до мами як ходить їсти, там все дотримуються. То так от. Віра ж в нас всередині, ну це не важно. Я дуже вдячна, що ви мене виправили, але цьому всьому є ще історія ціла. Залишайтесь зі мною. Перед постом з 8 по 17 лютого. Вибачте, з якого 8 по 17 лютого, якщо Пасха не тримається числа, да, ось з вами поговоримо, що ви тут теж, знаєте, трішки набрехали. Значить так, карнавал – це тиждень перед постом. Окей? Пост – це за 40 днів до Пасхи. Окей? Пасха числа не держиться. Піст, початок піста не тримається. Тиждень до поста теж не тримається, але це все треба уточняти. Да? Я не дивилася, я не уточняла, хто буде їхати в Італію на карнавал. Будь ласка, ви там помоніторте, коли той карнавал. <laughs> Бо я знаю, що Катерина хоче в Венецію, а Венеція – це от початок карнавалу. Я не могла придумати слово, як сказати. Ну, тут мені підказали, що Венеція – це столиця карнавалу. Да, там під карнавал цей тиждень люди ходять прямо вдіті, по вулиці щодня, не просто там якесь шоу і все. А щодня ви можете побачити вдіту класну людину, да, з того самого карнавала, в масках. Да? Це, ну, дуже цікава така культура. Потім звідти це все передерли скрізь, по всій Італії ж можна. І я розповідаю, що мені було дуже дивно, що в нас, дітки, карнавал – це новорічний карнавал, новорічна ніч. Значить, це десь було здерте і принесене до нас. Це взагалі якась культура теж така, ну, аби там, ну, весело, щоб було, ну, щоб відволіктися, щоб розважитись, тому що ти Пахав осінь, тут прийшла зима, ти хочеш чогось веселого, і в нас концентрували все на карнавальну ніч, на Новий рік у нас концентрація йде, Різдво перенесли пізніше. А дуже круто, коли спочатку Різдво, ти концентруєшся на Різдво, потім якось Новий рік і далі вже свята пішли. Так що це теж воно не тримається. З 8 по, може, це в цьому році ви мали на увазі. І починається піст. Карнавал не тільки в Венеції, по всіх містечках. Діти одягають карнавальні костюми. Гарного дня, успіхів, розвитку каналу. Дякую, дякую. <laughs> Мені здається, знаєте, це про розвиток каналу, це теж треба так окремо, окремо. Розвиток каналу – це завлікати нових людей, спілкуватися і ось отак от. А те, що дітки вдягаються, ну я знаю, в мене дитині 8 років вже. І да, я ж кажу, мені було дивно. От в них оці костюми, що в нас на карнавальну ніч, у них от перед постом. А ми от козу водимо. Це, знаєте, це таке більш доросле, да? Тут от в Венеції то для дорослих може бути карнавал, напевно, більше, да? Люди передягаються, ходять, маски вдівають. А по всій Італії лише дітки, да, перевдягаються і конкурси їм там влаштовують, ще щось. Ну і продовження цього повідомлення про карнавал. Ну, насправді я вдячна. Після отаких розборів, після таких замічань, після того, як я дам якусь відповідь, люди чомусь починають: ладно, до свидання, я з вами оце спілкувалася, ви така неблагодарна, до свидання, я від вас відписуюсь. Ну так, хто з нас стресонеустойчивий? Далі. Провела я прямий ефір. Вивільнила всю енергію. У мене отут вранці пустота залишилась. Це круто. В ту пустоту можна заповнити щось нове. Ми з дитиною вранці збираємося, їдемо в басейн. Субота, я теж можу поплавати. Зараз я туди енергію впущу. Відкриваю я, прийшов коментар. Відкриваю я той коментар, а тут отаке від Ерени, яка мені от пояснила, що й коли, що слухайте, що ви говорите, це живий влог. Я хочу спілкуватися з людьми, так? Я хочу, щоб там мене виправляли, я буду відповідати, будемо рухатись далі. Ну, тому що світ отакий. Сьогодні є, завтра нема, ти не знаєш, що цінніше, що не цінніше. Сім'я, діти. Тут на іншому каналі Анна розповідає, Про італійців, які не хочуть женитися і не надо, і ти сама себе должна забезпечати. Інструкції тим, кому за 60. Боже, ну а які цінності? А зараз так взагалі українські жінки приїздять, їм не треба замалажувати ніякого італьянця, щоб він на ній женився, щоб отримати документи. Розуємо очі, це все культура, фільми про це пишуться. Фіктивні браки робили, щоб одружуватися. А зараз так взагалі, в що ми превратимося? Ми приїжджаємо в будь-яку країну, нам дозвіл на проживання дають, отак от дають, Італія дає, будь ласка, беріть, приїжджайте. Нам не треба вже не буде ні до якого італійця прикріплюватися. І ми сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. Тому що душа требує праздника. Італійки з нами дружити не будуть, ми конкурентки. А чоловіки, ха-ха-ха-ха-ха. Отак от. Так, що мені прилітає? Привіт, коменти блокуєте. Недобре, писала за карнавали. Послухайте уважно, що говорите. Я така думаю, та йоперний театр, да нічого ж я не блокую. Що там уже той Ютуб заблокував? Тому що Ютуб навіть від моїх ті, хто я знаю, що реально добра бажає, може заблокувати, відправити на перевірку. Кажу, приїжджаю додому, кажу, до сина, а я там вже відповіді понадавала. <laughs> Стою в басейні в купальнику і ти насолоджуватися. А це думаю, що вже там наблокувало, куди наблокувало, з самого ранку. Ой, та й таке. Я відповів, це, я ж нічого не блокувала, просто Ютуб може заблокувати. Навіть Ютуб не заблокував. Значить, людина загубилася. Вона під тим відео не знайшла свій комент, бо вона забула, де вона це писала, чи ще щось, я не знаю. Розбираємо. <laughs> Так, пишу. Я вам дала відповідь, нічого не блокую. Ютуб вирішує, кого заблокувати. Дякую за вашу увагу. Подивилася в студії, де можуть бути коментарі заблоковані від Ютуба. Спішу повідомити. Ніхрена там нема. Ні від вас, ні від інших. Заходжу ж я потім на те відео і знаходжу ж я цей коментар. Ой, отак от трішки. Далі. Ще не йметься. Відповідь моя. О, дякую, що підказали. Я так і кажу. Карнавал почався з Венеції. В цьому відео і ви говорите про Флоренцію. Ей, точно, напевно. Боже, я приношу свої вибачення. Мій канал взагалі не ідеальний. Я можу вас так запутати, що ви охренієте. Так що, дівчатки, всі їдемо на карнавал у Венецію. Ви зрозуміли, коли він?
О, я дуже вдячна, що ви мене так оце виправили. Що карнавал за неділю до Пасхи, Пасха в квітні, <laughs> карнавал в лютому. Боже, я це все відео так і залишу. Але я нічого не блокую. Оце, що претензії, що я розумію, що ви хазяйка, це от неправда. Ну, якось так. Так що я оце вивільнилась, потім заповнилась оцим і все. І все. Отакі я дані даю неправильні. Так що, хто не ідеальний, залишайтеся, а хто ідеальний, не залишайтеся. Але не про це. Не про це, а про те, що коли почали наші дівчата їхати, біженці, то дуже багато почало вилазити відео, що дівчата обіжаються, що ті, хто в Італії вже давно, починають повчати. Я така, та не може бути, я ж не така. Ну, я тут взагалі в горах цих сижу, нікого не бачила, не чула. Ми тут яку гуманітарку збирали, медикаменти збирали, і то це було лише по початку. У мене тут нема з кого донати збирати чи ще що. Думаю, та блін, а тепер я ж розумію, на що дівчата натикнулися. Тут так, тут я набрехала на це, але ніхто не звернув навіть на це уваги, розумієте? І слава Богу, всі далі пішли там, а люди прийшли до мене. А отакі казуси можуть бути в блогерів, да. Потім в мене тут була одна подруга, яка весь час от була зі мною майже з самого початку. І от коли я щось не так говорила, да, виправляла мені, писала, це, знаєте, в такому нормальному смішному тоні було і далі, і далі. Але коли вона почала писати, що не позортеся, ви неправильну форму пасти, неправильну форму вермишелі взяли на суп з картоплі, а що це ж італійці впали б, то я відповіла, що ну да, я дівка з села, ми там, що в нас було, з того й готували, щось придумав. Я про це вже постійно починаю говорити, який в селі є набор продуктів, з того ти собі щось придумав, таке блюдо і приготував. Тому сказати, що в Італії готую я українські блюда чи італійські, в мене які є блюда, те я й закинула в свій аерогріль. Що в мене є, з того я зварганила суп. Да, там, ну, по привичці вже там одні й ті самі якісь продукти купую. І коли вже от зайшлося за оце, що вермишель неправильно кидаєш, все. Ну, я відповіла, що ну, <laughs> яка різниця? Але людина на мене вз'їлася, і тепер, як я там щось готую, приходить і мені так конкретно коментує, там, да італійці вже впали, да їх би розірвало. Нікого нічого не розриває.
Так що такі справи. Так Оксана трішки попозорилася, трішки з вами поспілкувалася, а так все добре. Я думаю, це. А перед цим я подумала: ой, всі так до мене лояльно відносяться, ніхто мене не виправляє, всі мене люблять, <laughs> пишуть такі люблячі коментарі. Думаю, ну оце я Марію виставляю, цього діабетика, і мені всі співчувають. <laughs> Люди добрі, у мене канал про мене, про моє життя, про Італію. І, до речі, хочу дуже записати відео, да, чоловіки, італійці, от жінки. А от треба там це, зайти послухати одну мою подругу блогершу, що вона там чеше. Ну, вона там оце провокує лише, вона там ото чеше, щоб вам <laughs> підгорало. <laughs> Отак от. Так що рухаємося далі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви на моєму каналі. Все, побачимось в наступному відео.